Рак молочної залози найпоширеніший серед онкозахворювань у жінок. Щороку він забирає життя тисяч українок. Закарпаття не виняток. За даними обласного протипухлинного центру, торік на рак грудей захворіло 262 жінки. Лише за 9 місяців цього року вже 162 нові випадки. Зараз на обліку майже 4 тисячі пацієнток, і понад 2/3 з них живуть із діагнозом більше 5 років.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 2022 році рак молочної залози став причиною смерті близько 670 тисяч жінок в усьому світі. Кожній четвертій жінці рак грудей діагностують уже на третій <clears throat> або на четвертій стадії, коли ефективність лікування значно знижується. У 2024 році в Україні зареєстровано 12 207 випадків раку молочної залози, а 3731 людина померла внаслідок цієї недуги. Серед захворілих в цій статистиці є і 262 пацієнти із Закарпатської області, котрі складають 2% усіх пацієнтів в Україні. І серед померлих, на жаль, маємо 145 пацієнтів, котрі складають 4% від усіх померлих від раку молочної залози в Україні. За 9 місяців 2025 року виявлено 162 нові випадки. І станом на 1 жовтня на обліку перебуває 3969 жінок.
Рак молочної залози не вирок, якщо його виявити вчасно. У кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги Закарпаття можна пройти скринінгове анкетування, визначити ризики та за потреби отримати направлення на мамографію. Жінкам після 40 років медики радять проходити мамографічне обстеження раз на 2 роки, а після 50 – щороку.
Надзвичайно важливим є саме рання діагностика. Чим раніше ми виявили цю патологію, тим краще буде результат. До другої стадії на сьогоднішній день фактично можна гарантувати жінці повне одужання. Після другої стадії починаються проблеми. По статистиці в третій стадії п'ятирічне виживання до 60%, в четвертій не більше 40%. Тому надзвичайно важливо, чим раніше виявити цю пухлину. Треба звертатись до лікаря. Раз у 2 роки, принаймні, це має бути мамографія.
Закарпатський протипухлинний центр забезпечений усім необхідним для сучасної діагностики та лікування. Тут проводять операції, хіміо й променеву терапію, а також застосовують новітні методи імунногістохімічних досліджень. У 2024 році понад 90% жінок із новим діагнозом пройшли повний курс лікування. Це один із найвищих показників в Україні.
На даний момент з пандемією, з війною ці профілактичні заходи.
А відновитися після операцій, пройти протезування та повернутися до активного життя жінкам допомагають і представники громадських організацій.
Донести просвітницьку інформацію до жінок, щоб жінки, які прооперувались, або жінки, які взнали про свій страшний діагноз, щоб вони розуміли, що це не кінець життя. Треба просто набратися сміливості. І якщо лікар сказав, що треба пройти лікування, є протокол, значить це лікування треба пройти достойно. І насамперед потрібно вірити лікарю. Якщо людина не вірить лікарю і вона кидається від одного диспансера до іншого, іде за кордон, але вони забувають про те, що протоколи по цілому світі одинакові. Так, Андрій Васильович?
Так.
Протоколи одинакові, лікування одинакове, схеми одинакові, лікарські засоби, всі препарати, вони є в онкодиспансері. І жінки мають це усвідомити.
Медики наголошують, щомісячне самообстеження, регулярні огляди у лікаря й мамографія – найпростіші кроки, які можуть врятувати життя. І саме жовтень – гарний привід нагадати собі про це. Державна прикордонна служба України активно запрошує мотивованих громадян доєднатися до своїх лав на контрактну службу. Робота чекає не лише на сході, але й на західних ділянках кордону, де завдання з охорони кордону залишаються пріоритетними.
Запрошуємо амбітних і мотивованих молодих людей і немолодих людей приєднатися до нашої прикордонної команди, підписати контракт з різними термінами проходження служби, віком від 18 до 60 років.
Контракт пропонується на термін від 1 до 3 років, залежно від віку та спеціальності кандидата. Зокрема, для громадян віком 18-24 роки та фахівців з психологічною, фельдшерською освітою передбачений контракт на 1 рік. Особам віком від 18 до 60 років пропонується контракт на 3 роки.
Що надає Державна прикордонна служба саме для цих людей, це, по-перше, це офіційне працевлаштування. По-друге, це стабільне грошове забезпечення. По-третє, це соціальний захист та гарантії.
Зазначу також кар'єрне зростання.
Це не секрет, у нас більшість, ну, майже 80% людей, яких ми приймаємо на військову службу за контрактом, проходять навчання не в межах України, а на території наших держав-партнерів. Тому заходи, які з ними там проводяться, вони дійсно їм дають такий досвід, що потім їм виконання обов'язків тут на нашій ділянці є дуже легким.
На Закарпатті діє територіальний принцип відбору, що дозволяє кандидату обрати місце служби поблизу дому у Чопському чи Мукачівському прикордонних загонах. Посади різноманітні – від інспекторів прикордонної служби та операторів БПЛА до водіїв, кухарів та фельдшерів.
Перші 12 місяців людина виконує завдання саме безпосередньо в межах Закарпатської області.
У нас є наказ голови Державної прикордонної служби України, що людина, яка приймається на військову службу за контрактом, проходить службу тут за місцем проживання або за місцем підписання контракту і протягом 12 місяців не може бути переміщена в якісь інші підрозділи або на якісь інші посади без його згоди.
Окрім служби, ДПСУ пропонує безкоштовну вищу освіту в Національній академії у Хмельницькому. Курсанти перебувають на повному державному забезпеченні, а їхнє щомісячне грошове забезпечення може сягати 20 тисяч гривень. Представники ДПСУ закликають не зволікати з рішенням, оскільки це можливість обрати посаду та місце служби за власним бажанням, а не чекати примусового призову.
Ми протягуємо руку, запрошуємо приєднатись. Державна прикордонна служба – це правоохоронний орган спеціального призначення, який дає людині зростати, мужати, виховувати себе як окремо як чоловіків, обирати свій шлях і професійно зростати за всіми видами спеціальностей.
Я би хотів порадити планувати своє життя на майбутнє і своєчасно приймати правильне рішення стосовно проходження місць несення служби, посад і так далі. Тобто зараз дається всім можливість обрати саме місце і посаду, а не чекати, коли припече, або бути прийнятим в якісь інші підрозділи або сили оборони України.
На подячну зустріч зібрала причетних до організації беатифікації отця Петра Павла Ороса Мукачівська греко-католицька єпархія. Розпочали молитвою. У храмі при Ужгородській греко-католицькій богословській академії імені Блаженного Теодора Ромжі звершили молебень до блаженного священномученика Петра Павла Ороса.
Ми з вами пережили дуже велику подію, це є подія беатифікації нашого блаженного священномученика Петра Ороса. До цієї події дуже багато людей прилучилося своєю працею, фінансами, допомогою, організаційними моментами. І сьогодні ми маємо такий день подяки, де ми можемо всі разом і осмислити цю подію ще раз, а основним таким нашим мотивом організувати цю зустріч – це є почуття вдячності. Вдячності нашій владі, вдячності нашим священникам, нашим вірникам, організаторам, благодійникам. Адже ми вже всі усвідомлюємо, яких масштабів була ця подія, який слід вона залишає в історії церкви, в історії нашого Закарпаття. І тому ми тішимося, що ми стали творцями цієї історичної сторінки нашого Закарпаття.
В цьому процесі брало дуже-дуже багато людей, практично деякі вже навіть відійшли, як владика Мілан, вже до вічності, і багато людей, які передували тому всьому, бо сам процес беатифікації є дуже складним процесом, але декілька людям, яких особливо нам дуже допомагали в останньому часі, ми дуже хотіли їм подякувати. Так що щиро спасибі всім владі, всім службам, порядку і так далі, і так далі. І особливо місцевим меценатам, як з Ужгороду, так і з села Білок, Іршави і так далі. Велике-велике спасибі.
Після молебня всі перейшли до будівлі семінарії, де відбулося вручення подяк.
Надзвичайно потужний сигнал закарпатців і громади Закарпаття про те, що свою історію не тільки потрібно знати, адже у 1953 році російська влада буквально вбила святого Отця, який робив одне – проповідував віру.
Віру в Господа, віру в правду, віру в любов. І ми сьогодні повинні це пам'ятати, приймати сьогодні відповідні рішення і діяти.
Так само пан Віктор Богів нагороджується орденом третього ступеня блаженного священномученика владики Теодора Ромжі як вираз вдячності за працю постулатора єпархіального беатифікаційного процесу священномученика Петра Павла Ороса Мукачівської греко-католицької єпархії. За архієрейським благословенням владика Теодор.
Усі ці люди взяли на себе немалі шматки зобов'язань, аби історична для краю подія відбулась якнайкраще.
На наш деканат, це по нашому так священичому такому розподілу, це займає територіальну таку частину, де відбувалася сама подія. І наш обов'язок був максимально включитися в цю роботу і всіма речами потрібними, організаційними супроводжувати цю подію. На мій особистий досвід припало ще і опрацювання місця першого поховання, яке відбулося в селі Кам'янське, де є встановлений хрест як на знак події першого поховання отця Петра Павла Ороса, сьогодні вже блаженного. Ну і духовний супровід і організаційні питання так само лягли на наших вірників, на наших священників, на наші громади.
Завершили подячну зустріч молитвою, спогадами та спілкуванням.
Папа Франциск оголосив 2025 рік святим роком під гаслом «Паломники надії», закликаючи вірян як паломників надії свідомо прийняти віру та надію, яка ніколи не минає. Долучаючись до цього заклику, об'єднання Закарпатський народний інститут та Греко-католицький центр імені Елемира Ортутая організували захід під назвою «Біблія надії. Надія Біблії». Читання Святого Письма, поєднане з біблійною виставкою, відбулося в центрі імені Елемира Ортутая. Метою зустрічі стало спільне міркування, читання Святого Письма та ознайомлення з угорськомовними перекладами і виданнями Біблії.
Úgy döntöttünk, hogy mivel a remény évét hirdette meg még Ferenc pápa, ezért ebben az évben a remény évéhez kapcsolódva egy olyan bibliakiállítást szervezünk, amelynek keretében különböző korok magyar bibliáit mutatjuk be, illetve emellett közös bibliaolvasást is szerveztünk a kárpátaljai magyar közösségekből, iskolákból, egyházközségekből, civil szervezetek, amely a reményről szól.
Оскільки святіший отець Папа Франциск проголосив цей ювілейний рік роком надії, ми вирішили провести тематичну виставку, у межах якої ми представимо угорськомовні видання Біблії, були видані в різні епохи, і разом з цим ми також організували спільне читання Біблії, на яке ми запросили людей з різних закарпатських організацій та закладів. Вони зачитують цитати з Біблії, які стосуються саме теми надії. Таким чином, ми дали назву цьому заходу «Біблія надії.
Ezért azt a címet adtuk ennek a programnak, hogy a remény bibliája, a Biblia reménye.
Надія Біблії». На виставці було представлено близько 15 томів. Присутні могли ознайомитися з перекладами та виданнями Біблії від найдавніших до сучасних, деякі з яких можна було й погортати.
Az itt kiállított könyvek közel 15 különböző korú Bibliát állítottunk ki.
Ми представили на огляд 15 біблій різних епох.
Nagyrészt a Bendás István görögkatolikus levéltár és könyvtár állományában találhatóak meg, de a kárpátaljai református levéltárból is kölcsönöztünk néhány korabeli 18.-19.
Переважна більшість знаходиться у власності бібліотеки імені Іштвана Бендаса, але ми також запозичили декілька примірників з реформатського архіву, датовані 18-19 століттям. Також ми отримали декілька примірників Святого Письма на час цієї виставки від приватних осіб.
Századi Bibliát, illetve magánszemélyek is ajánlottak fel néhány kiadványt a kiállítás idejére.
Отже, тут представлені цікаві та унікальні примірники Біблії.
A legrégebbi Biblia, eljön, az láthat mini Bibliát, képes Bibliát, vakírásos Bibliát, illetve különböző nyelvű Bibliákat, spanyol, angol, német, görög, latin nyelvű Bibliákba is bele lehet lapozni.
Ми також подумали і про дітей, тому тут можна побачити міні-біблію, Біблію в картинках, Біблію з шрифтом Брайля, а також видання різними мовами світу. Ференц Радванський, реформатський священник спільнот сіл Косино та Батрадь, виступив із доповіддю «Вирішення проблем у Святому Письмі», у якій поділився біблійними прикладами. Він наголосив, що єдність та співпраця значною мірою допомагають церкві виконувати своє покликання.
Az egyház akkor tudja most a küldetését betölteni, így mondom az egyház egyetemlegesen, hogyha a probléma megoldásnak a területén tudunk összefogni.
Зараз церква може виконати свою місію тоді, якщо ми здатні згуртуватися заради вирішення проблеми – католики з протестантами.
Akár görögkatolikusok és reformátusok. Hiszen nincsen görögkatolikus vagy református fájdalom, nincsen görögkatolikus vagy református krízis, nincsen görögkatolikus vagy református gyász, hanem csak emberi gyász van, emberi fájdalom és emberi krízis.
Адже нема окремого католицького та реформатського болю, католицької або реформатської кризи, католицької чи реформатської скорботи. Є лише людський біль, людська криза та людська скорбота. Оновлення церкви можливе за умови того, що вона не дасть проблемі стати джерелом синдромів, які стають додатковим тягарем, а може знайти відповіді і показати силу творіння, коли з хаосу виникає порядок, з нічого щось.
Az egyháznak a megújulása akkor lehetséges, hogyha a problémákat nem hagyja, hogy szindrómáknak legyenek a forrásai, és hogy tovább terhelődjenek, hanem ezekkel szembe tud nézni, úgy, hogy meg tudja fogalmazni, ezekre válaszokat tud adni.
Це ми маємо не просто показати, але й підтвердити це своїм життям. У спільному читанні Біблії взяли участь численні школярі.
Szerintem Bibliát venni a kezünkben nem csak akkor fontos, hogyha ilyen esemény van, mint például most, hanem fontos, hogy mindig a kezünkbe vegyük, és hogy ismerjük az Istennek a szavát.
Я вважаю, що ми маємо брати до рук Біблію не тільки на таких заходах. Важливо, щоб ми читали та були знайомі зі Словом Божим. Тому я обрала сьогодні частину з листа апостола Павла до римлян, адже я вважаю, що ті труднощі, які всі ми переживаємо саме зараз, їх подолає Божа обіцянка, і з ним ми можемо подолати всі труднощі.
Ezért választottam ma ezt az igét, a rómaiakhoz írott levél 8-tól 18-tól 25-ig, mert úgy gondolom, hogy
Захід завершився спільною молитвою та подячним богослужінням. Біблійну виставку можна відвідати в центрі імені Елемира Ортутая до 31 жовтня.
В Ужгороді футбольний сезон завершився одним із найстаріших кубкових турнірів на Закарпатті. Ці змагання започаткували ще 1957 року. А нині відбувся 62-й фінал Кубка стадіону «Авангард». Зустрілися «Загор» і «Лідер». Протистояння обох суперників стало справжньою подією, адже вони досі потіснили доволі маститих конкурентів, зокрема призерів чемпіонату обласного центру.
Взяли в ньому Участь 5 команд. Ті команди, які брали участь в чемпіонаті міста Ужгорода, це була попередня домовленість команд, щоб не було ніяких там збірних команд в кінці. По характеру футболістів це дві різні команди. Якщо лідер – це молода команда, яка грає одним складом, то команда «Загор» – це команда, яка зібрана яка складається з досвідчених футболістів.
Отож і завершальний матч очікувався з інтригою. Тріумфувати судилося Загору. У другій половині першого тайму відзначився Владислав Турецький. Він же подвоїв рахунок на початку другої 45 хвилинки. А в її середині Валерій Іванчо поставив кінцеву переможну крапку. Із рахунком 3-0 переміг Загор.
Відіграли чемпіонат, зібралася команда на велике поле перший рік. Ми чекали цього, хотіли дуже цього. У нас зібралася команда ентузіастів, які підтримали багато, багато людей нашого району, які підтримали нашу команду. І дякую їм за то.
У Кубку у нас ситуація така була, що ми прямим ходом попали в полуфінал, але там зустрілися з Медеєю. Як не як вона краща команда за нас. Нам вдалося виграти завдяки трьом гравців із східної зони, гарні хлопці. Допомогли нам трішки, але і наші хлопці поборолися за гру, пройшли Медею, попали на Загор. Тут нам трішки щось хлопці сьогодні не в удари, як то кажеться. Не з тої ноги встали або що їм є. Вроді хотіли виграти, але не вийшло.
Після матчу відбулася церемонія нагородження клубів з участю міського керівництва та Закарпатської асоціації футболу і Асоціації футболу Ужгорода. Організатори відзначили кращих гравців фінального поєдинку Андрія Шовша, лідер, та Владислава Турецького, Загор. А переможець Кубка стадіону «Авангард» отримав заслужений кубок.